У тебе зелені руки і ти готовий до власної пригоди з коноплями. Тоді давай одразу зануримося в цей гідропонний проект «Зроби сам». Спочатку ми збудуємо стіл для рослин розміром один на два метри. Уяви собі стильний стіл, спеціально розроблений для твоїх конопляних малюків, а навколо столу ми встановимо систему крапельного поливу. Ось тут відбувається магія. Кожні десять сантиметрів є маленький отвір. Чому? Для крапельного поливу, друже. Таким чином кожна рослина отримує саме ту кількість води, яка їй потрібна, не більше і не менше. Тепер перейдемо до серця нашої установки – розсади. Вони зручно розмістяться в кубиках мінеральної вати розміром десять на десять сантиметрів. Уяви собі ці кубики як крихітні затишні будиночки для твоїх рослин. А під цими кубиками спеціальний килимок, який оптимально регулює вологість. Ось і все. З цими простими кроками ти на правильному шляху до вирощування власного пишного зеленого саду конопель. Почнемо!